Один пласт лаваша, змощуємо його, змащуємо яєчним білком. Це для того, щоб він став такий м'ягесенький, щоб ви могли його кусати, наче як на Наполеон. І він гарно тоді пропитується. От, після того, як ви змазали його яєчним білком, треба змазати його отаким ріденьким згущеним молочком. Гарненько кожний слой змащуємо. Оці всі края тоді можна буде обрізати, коли він буде готовий, але він дуже смачний і зараз в моді такі всякі оригінальні форми я не обрізаю. Мені ця симетрія не потрібна. І починаємо викладати тепер на цей шар от, різноманітні фрукти, прикрашати їх. Беремо так от яблучко, от, припустимо, по краям. На кожному пласті малюнок міняйте, щоб у вас в одному місці, коли ви відріжете, не було там апельсина, а в іншому не, не було тільки одне ківі чи яблуко. От, і тоді вони гарнесенько перемішаються. От, беремо, бачите, яка краса у нас виходить. Цей тортик дуже смачний, а головне, що він не шкідливий, а дасть тільки користь вам, вашим діткам. На Різдво зробіть і дуже ви не пошкодуєте. Бачите, яка краса у нас виходить. Так, щоб не було пропусків, але й не дуже щільно вкладаємо. От. І кожний слой отакий у вас повинен вийти. Тоді зверху ви ще одним накриваєте отако. О. І пішли процедуру повторювати. Після кожного накриття можна отак трошечки його ущільнити, щоб він у вас не дуже такий був об'ємний. Після того, як ви це все зробите, можна зверху чимось його прикрасити, можна тими ж самими там фруктами. І треба помістити хвилинок на двадцять, на двадцять п'ять в духовку на градусів сто п'ятдесят, для того, щоб він гарно скріпився, щоб він був однорідний, а ваші е, фрукти, вони трошки підпечуться і стануть ще, е, віддадуть смак, вам буде букет, от, і перемішаються. Тоді його бажано охолодити до кімнатної температури, щоб не гарячий він був, і можна буде споживати. Отакий на свято буде дуже гарний тортик. Всім бажаю добра, миру, гарних свят, мирних і здоров'я.